Разом із такими ж, як ми, дачниками, тікаємо від міської спеки поближче до природи. Поки чекаємо на автобус, цікавимось у людей на зупинці. Навіщо потрібна дача?
От городской суеты отдохнуть.
Хто хоче робити, хто хоче щось, щоб було в хазяйстві, то робить.
Тож наявність заміської ділянки – це не лише відпочинок на природі, а й праця на городі та в садку. Для тих, у кого є бажання попрацювати на землі, програма «AgroNews» відкриває дачний сезон. Поїхали! Ми приїхали в гості до пані Олени, прихильниці заміського відпочинку. Жінка щоліта від'їжджає на дачу. Роботи вистачає городину посадити, дерева підрихтувати та виростити свою екологічно чисту продукцію.
Вот у нас огурчики, вот помидорчики, под, там перчик под пленочкой. Работы много всегда. То поливать, то травку рвать, то пересаживать.
Висаджує городину господиня лише за місячним календарем. Для кожної культури свої дні.
Фасоль можно садить, капусту. Они садятся или в мужские дни, или в женские дни. В четверг.
Ага.
А среда – женский день.
За наявності компанії однодумців відпочинок на дачі стає ще приємнішим. Поки ми спілкувались із нашою героїною, до нас завітали гості.
Вот девушки пришли, вот они. Это соседки мои.
Добрий день.
Здравствуйте.
Роботи багато?
Очень.
Очень.
Тут работа.
Программу нашего премьер-министра выполняем.
А все, що вродило, на консервацію, запаси на зиму.
Соленья, помидоры, огурцы, перцы.
Угу.
Ну, на семью хватает, чтобы хватило на семью, не надо, чтобы оставалось на следующий год.
А для тих, у кого дачі немає, будинок разом із ділянкою землі на літній період можна взяти в оренду. Часу вистачить, аби виростити городину і запастися своєю продукцією на зиму.
Фактори, якби вони впливають на ціноутворення об'єкта. Фактори, які це відстань від міста, умови, інфраструктура, от, природні фактори, щоб комфортно з усіма удобствами, то це від чотирьох тисяч гривень. Від чотирьох тисяч гривень в місяць.
Завдяки своїм родючим ґрунтам Україна може посісти одне із провідних місць серед виробників органічної продукції. Так, Міністерство аграрної політики та продовольства підготувало законопроект про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини.
Це ще один сегмент економіки, який дасть можливість забезпечити те, що я озвучив, і дасть можливість нарощувати доходи сільгоспвиробникам.
Зараз в Україні понад сімдесят підприємств виготовляють органічну продукцію, а з новим законом їх стане ще більше. Адже такі заходи міністерства допоможуть здешевити виробництво органічної продукції та підвищити її якість.